Шановні жителі міста Біла Церква та Білоцерківського району, звертаюся до вас тому, що на території обслуговування відділення ДАІ Білоцерківського міського відділу міліції сталася загрозлива ситуація по стану аварійності. Відмічається великий ріст дорожньо-транспортних пригод. Якщо в минулому році в нас було тридцять шість дорожньо-транспортних пригод, шість дорожньо-транспортних пригодах загинули люди і сорок дві людини потерпіли, то у цьому дві тисячі чотирнадцятому році, станом на сьогоднішній день, у нас вже вісімдесят дві дорожньо-транспортні пригоди, вісім чоловік у нас загинуло, дев'яносто дві людини у нас травмовано. Якщо в минулому році у нас дорожньо-транспортні пригоди з загибеллю людей мали місце на автодорозі Київ-Одеса, то на сьогоднішній день у нас великий ріст дорожньо-транспортних пригод і загиблих у місті Біла Церква. І вчора був у нас дуже сумний випадок, де на вулиці Сухоярська загинув молодий хлопець вісімдесят п'ятого року народження, який керував мотоциклом. Вину водіїв розбереться слідство в цьому, по, по цьому випадку, але життя людини ніхто вже не поверне. Якщо ми будемо говорити про аналіз цих дорожньо-транспортних пригод, то основними причинами дорожньо-транспортних пригод, основним з видів причин дорожньо-транспортних пригод є перевищення безпечної швидкості руху та порушення правил дорожнього руху пішоходами, які, нехтуючи вимогами правил дорожнього руху, переходять здебільшого дорогу в недозволених для цього місцях. І дуже багато у нас таких важких наслідків. По годинах доби, якщо ми розподілимо, то основна маса дорожньо-транспортних пригод сталася з дев'ятої години ранку до дванадцятої години ранку, тобто коли всі вийшли на роботу і їдуть по, по справах, та з вісімнадцятої години до двадцять першої години, коли їдуть вже додому. Ще хочу окремо звернутися до власників мотоциклів, скутерів та велосипедистів. Ви бачите, настали зараз сприятливі погодні умови, настала весна, і ця категорія учасників дорожнього руху виїхала на територію міста та району, нехтує всіма видами, всіма вимогами правил дорожнього руху, їздять як самі хочуть, і, але притягнути їх до відповідальності є надзвичайно важко. На сьогоднішній день у місті залишається вісім місць концентрації дорожньо-транспортних пригод. Як ви бачите, наряди Державтоінспекції несуть службу в цих місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод, але в зв'язку із відсутністю коштів у органів місцевого самоврядування, поки що всі наші приписи і всі наші вимоги по наведенню, доведенню цих місць концентрації пригод до безпечності поки що не виконані. Але Є зрушення в тому, що на перехресті вулиці п'ятдесятиріччя Перемоги та вулиці Гординського встановлений таймер відліку часу. В принципі, попередньо воно, ми бачимо, що воно зробило свій позитивний результат, але поки що це місце є ще місцем дорожньо-транспортної пригоди. Хочу звернутися до власників транспортних засобів з тим питанням, що вони не забезпечують збереження своїх автомобілів, мотоциклів. І в нас є в місті вже в місті та в районі дванадцять незаконних заволодінь. Частково вони розкриті, частково вони розшукані, але це є велика проблема, тому що транспортні засоби не оборудовані сигналізацією, немає там різних видів і відсутні там різні противоугонки. Розбивають стікла, викрадають цінні речі, які знаходяться в автомобілях. Не залишайте свої транспортні засоби без нагляду. На сьогоднішній день у місті сталося у нас, в місті та районі сталося шість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. У трьох дорожньо-транспортних пригодах діти у нас винні, ще в трьох дорожньо-транспортних пригодах діти стали учасниками цих подій. І зрозумійте правильно, що дуже важко виїжджати на ці дорожньо-транспортні пригоди, коли ми бачимо, ну, коли дорослі люди потерпіли, це одне, а коли потерпіла дитинка, якій чотири роки, і вона потерпіла із-за того, що її батьки дозволили сісти на велосипедик і їхати по, по вулиці, це є неправильно. Я звертаюся до, до батьків з тим, що правила дорожнього руху дозволяють рух на велосипедах із чотирнадцятирічного віку. Будь ласка, батьки, зверніть на це увагу. На початку квітня місяця в загальноосвітній школі, школі номер шістнадцять міста Біла Церква були проведені змагання. Я щиро вдячний організаторам цих змагань. Я дуже висловлюю велику вдячність керівництву школи, керівництву міста, району і відділу освіти міста у тому, що допомогли нам провести такий захід. Діти популяризували правила дорожнього руху. Діти, ми тільки, я вважаю, що ми тільки через дітей можемо донести до всіх жителів міста та району те, що необхідно виконувати правила дорожнього руху. І от коли це все виступали на конкурсній основі діти, це, по-перше, було дуже приємно дивитися. По-друге, ми всі розуміємо, що ця робота проводиться в школах, вона в подальшому буде проводитися, і я вдячний всім вчителям, які підтримують у нас у цих починаннях. Разом з тим хочу запевнити жителів міста та району про те, що особовий склад відділення ДАІ як працював, так і буде працювати над Над виявленням порушень правил дорожнього руху, над виявленням порушників. У нас є декілька резонансних затримань порушників. Якщо будемо говорити про порушення правил дорожнього руху, то на сьогоднішній день у нас вже виявлено більше ста тридцяти осіб, які керували транспортними засобами в стані сп'яніння як алкогольного, так і наркотичного. В основному особовий склад працює над виявленням грубих порушень правил дорожнього руху, які впливають на стан аварійності, тобто над перевищенням швидкості у нас таких сто дев'яносто п'ять випадків за три місяці дві тисячі чотирнадцятого року. У нас двісті п'ятдесят дев'ять пішоходів притягнуті до відповідальності, вони оштрафовані, але сума штрафу там невелика, п'ятдесят одна гривня, але це реальні люди, які притягнуті до відповідальності в зв'язку з тим, що вони порушили правила дорожнього руху, проходу пішохідних переходів. Притягнуто у нас до відповідальності триста сорок п'ять водіїв, які порушили правила проїзду пішохідних переходів. Притягнуто у нас шість водіїв, які порушили правила дорожнього руху, вони рухались по тротуарах. Тобто ми працюємо над цим і в подальшому будемо працювати. Хочу ще звернутися до жителів міста та району із, е, окремо звернутися з вибаченням за тимчасові незручності з третього по шосте квітня і з п'ятнадцятого по вісімнадцяте квітня на території міста та Білоцерківського району буде проходити е, велогонка. В цій велогонці задіяно близько двохсот-двохсот п'ятдесяти велогонщиків, плюс їхні тренери, які обслуговують велогонку. І, ну, є тимчасові незручності, ми перекриваємо дороги, забезпечуємо безпеку дорожнього руху. Я хотів би, щоб люди до нас віднеслися і водії з розумінням. Я думаю, що хай наші діти, наша молодь лучше займається спортом і взагалі популяризує здоровий спосіб життя. Шановні жителі міста Біла Церква та Білоцерківського району та наші гості, не порушуйте вимог правил дорожнього руху.